Ютуб канал Дитячі аудіокнижки українською. Повчальні віршики про гарну поведінку. Ольга Золочевська. Вставай рано. Зранку півник-співунець бачить перший промінець. Прокидайтеся, малята, сонце ясне зустрічати. Одягайся сам. Мишка Міла рано встала, гарну сукенку дістала. Надягну я свій наряд і піду гуляти в сад. Вмивайся. Щойно вранці прокидаюсь, гарно з милом умиваюсь, бо коли ти зранку чистий, це приємно і корисно. Чисть зуби. Аби зубки не боліли, наче перли, щоб біліли. Пасту я беру та щітку і старанно зубки чищу. Їж акуратно. Ось ведмедик наш сусід. Він сідає за обід. Дуже я медок люблю, ані краплі не проллю. Складай речі. Мій новенький барабан закотився під диван. Книжка впала на підлогу. Викликаю допомогу. Вчить мене сестра Орися, поклади усе на місце. Прибирай іграшки. На годиннику дев'ята. Треба іграшки прибрати. Розкладу їх по шухлядах, щоб усюди був порядок. Прибирай у кімнаті. Дуже весело кімнату пилосмоком прибирати. Ніс свій суне він усюди, позбавляє пилу й бруду. Грайся з маленькими. Пропонує киця брату. Нумо в хованки гуляти. Я лічу до десяти, заховайся добре ти.
Допомагай мамі. В мами справ завжди багато. Треба їй допомагати. І тому взялися діти поливати зранку квіти. Текст читала Анастасія Бойко. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.